Колишньому міському голові Одеси Олексію Костусєву обрали запобіжний захід – тримання під вартою. Щоправда, сам Костусєв давно не в Україні. Нагадаю, він є підозрюваним у справі щодо незаконного заволодіння міжнародним аеропортом Одеса. Разом з ним звинувачують ще чотирьох людей, у тому числі заступника Костусєва та ще трьох підприємців. На думку слідства, через втрату контролю над аеропортом місцевий бюджет недоотримав два з половиною мільярда гривень. Працівник військкомату вимагав сім тисяч доларів з родички військовозобов'язаного. За цю суму він обіцяв повпливати на потрібних людей, аби чоловіка звільнили від проходження служби. До схеми він залучив ще й свого брата. Ось ще одному чоловікові працівник Т Ц К пообіцяв за десять тисяч доларів оформити опікунство над людиною з інвалідністю і таким чином отримати право на виїзд за кордон. Посадовця військкомату затримали, коли він отримав перший транш хабаря у сто доларів на свій криптогаманець. Нині чоловік під вартою, але може вийти під заставу двісті чотирнадцять тисяч гривень. Максимальне покарання, яке загрожує підозрюваному – дев'ять років позбавлення волі. А братові, який був посередником у схемах, загрожує штраф або від двох до п'яти років ув'язнення. Саморобну вибухівку знайшов одесит під своєю автівкою, припаркованою у дворі будинку на вулиці Академіка Сахарова. На щастя, пристрій не встиг спрацювати. Про знахідку чоловік повідомив правоохоронців. На місце прибули вибухотехніки. Вони виявили під машиною пакет з саморобним піротехнічним засобом дистанційної дії. Пристрій знешкодили на місці і направили на експертизу. Поліція розпочала кримінальне провадження, а мінера розшукують. За повідомленням місцевих мешканців, автівка належала артисту театру музкомедії. десять тисяч гривень за координати. Ес Бе У затримала у Миколаєві помічника росіян. Чоловік розвідував позиції та маршрути руху сил оборони. Росіянам ця інформація була потрібна для ударів по області, а також коригування атак. Свого агента вони обіцяли евакуювати на лівобережжя Херсонщини, де мешкають його батьки. Втім, помічника росіян впіймала Ес Бе У. Пізніше з'ясувалося, що російська розвідка завербувала чоловіка через його родичів, які й самі співпрацюють з ворогом та проживають на тимчасово окупованій території. Нині затриманий під вартою, йому загрожує довічне ув'язнення. Ремонт приміщень у столичному Т Ц К обійдеться у майже чотирнадцять мільйонів гривень. Військкомат вже уклав договір з підрядником. У тендерній документації зазначається, що роботи планують завершити до березня двадцять четвертого року. Водночас людей вже обурили такі витрати. На сторінці тендеру у Прозоро вже з'явились скарги на закупівлю.
Майте совість, ці гроші вкрай необхідні на передовій. Хлопці на передовій ремонтують транспорт, покривають безліч власних потреб, пов'язаних з виконанням завдань за власний рахунок. Можливо, в тилу приєднаються до традицій, якщо інших відправляють на фронт, а самі не їдуть. Ні, ремонт за державні кошти. Україна в рамках морської коаліції отримає два кораблі для розмінування, два десятки броньованих машин-амфібій та стільки ж швидкісних човнів. Їх нададуть Британія та Норвегія. Ця ініціатива спрямована на зміцнення здатності України протидіяти російської агресії на морі. Морська коаліція буде діяти довгостроково. Союзники прагнуть допомогти Україні трансформувати свій військово-морський флот, зробити його більш сумісним із західними союзниками і НАТО, а також зміцнити безпеку у Чорному морі. Румунія допоможе Україні експортувати зерно морським шляхом, але не раніше березня двадцять четвертого року. Тоді планується запуск додаткової якірної стоянки для української агропродукції у порту Констанци. Про це повідомляють у Дунайському пароплавстві. За січень-лютий румунська сторона обіцяє провести тендер та напрацювати нормативну базу, щоб вже у березні ввести стоянку в експлуатацію. Крім того, з'явиться також онлайн-черга на обробку барж у Констанці, що дозволить зробити роботу більш прогнозованою і зменшити простої. Контрафактних цигарок та тютюну для кальяну на сто три мільйони гривень вилучили правоохоронці в Одесі. У складському приміщенні правоохоронці знайшли мільйон двісті тисяч пачок цигарок різних брендів та понад шість з половиною тонн кальянного тютюну без марок акцизного податку. Усе це ділки продавали в орендованих кіосках, ресторанах та оптом по всій області. На товар накладуть арешт, а от усіх причетних бізнесменів розшукують для вручення підозр. Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті Сьомого каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером сім два шість три два два шість. Залишайтесь з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.